У студії, де зазвичай присутня лише ведуча та оператори, зібрався весь колектив телеканалу МТМ. Від монтажерів до економістів, від журналістів до водіїв. Привітати майстрів слова з професійним святом завітав і очільник міста Анатолій Куртєв.
Знаю, яка у вас така важка робота, невтомна, в деяких випадках навіть небезпечна, але дуже креативна. Тому ви заслуговуєте, по-перше, поваги, ви заслуговуєте відзнаки і ви заслуговуєте подяки за те, що ви робите, за те, що даєте можливість запоріжцям надавати правдиву інформацію.
Привітали зі святом колектив телеканалу і представники поліції. Нагороду за висвітлення суспільно важливих тем та роботи правоохоронних органів отримала наша Тетяна Пода.
Ми знімали багато сюжетів, не можу злічити кількість, але це доволі цікаво, так, і завжди мене радує те, що є комунікація, є зв'язок, ми доволі оперативно працюємо, тому мене сьогодні нагородили відзнакою, а саме подарунком. Це був блокнот, який з влаштованим повербанком, який допоможе мені, звісно, що в роботі.
Завдяки спільній праці з силовиками з'явились не лише інформаційні матеріали, це стало поштовхом до створення окремої програми про роботу надзвичайників. В свою чергу рятувальники відзначили і ведучу програми Вікторію Мельник. Журналістка вже понад 3 місяці висвітлює роботу запорізьких надзвичайників і на знак прихильності отримала від них пам'ятні подарунки – блокнот, значок ДСНС та іменну листівку.
Ті, хто пліч-опліч з рятувальниками оперативно висвітлюють їх діяльність, які ліквідовують наслідки ворожих обстрілів і усього лиха, яке приніс нам окупант, навчаючи громадян безпеці, поширюючи правдиву інформацію та актуальну. Це все ви, наші журналісти. Тому ми вас вітаємо і бажаємо натхнення та сил. Також хочу особисто від себе та від свого соведучого подякувати вам, що ви в нас повірили і що в нас є така спільна програма, яка називається «Світ безпеки».
Ми разом робимо програму, в якій розповідаємо про важкі будні наших рятувальників, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, тобто інструкції для пересічних громадян, а також показуємо, як наші дітки засвоюють ці правила. З нагоди професійного свята рятувальники мене відзначили, було дуже приємно та несподівано.
З професійним святом привітала колектив і начальниця телеканалу МТМ Ірина Полієктова. Найкращим працівникам керівництво каналу вручило пам'ятні подяки. Відзначили працівників не лише за професійні досягнення, а й за особисті якості, вміння та навички. Загалом журналісти були приємно здивовані як своїм номінаціям, так і нагородам.
Дуже неочікувано і приємно сьогодні з нагоди професійного свята отримати нагороду. Для мене честь бути частинкою великого колективу МТМ та отримати цю нагороду. Мені дуже приємно, що наш телеканал шанує наших журналістів та відзначає їх.
Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.